Вітаю всіх, незважаючи на недільний день, як бачите, купуються машини. Боснія і Герцеговіна, забирають машину. Бачите, <laughs> димить трошки. Знаєте чому? Турбіна. Range Rover, гарний стан, але Motorschaden. Самі ходові, до речі, машини це з пошкодженими моторами. Швидко робиться, на ход стає і швидко продається потім. І зазор є нормальний. Не перестає дощ сьогодні цілий день. Не вийде мені сьогодні зробити відео, те, що я обіцяв по Шкоді Суперб і по Форду, зроблю вівторок, тому що завтра буду робити огляд Audi A шість, напевно, зроблю онлайн, щоб показати всім все. А даний автомобіль вже проданий по вчорашньому відео. Купили його сусіди буквально дванадцять кілометрів звідси, українці теж, які тут мешкають. Потім розкажу вам, скільки, що і як обійдеться цей ремонт, тому що вже договорено за ремонт. тисяча шістсот злотих буде по ремонту, ну і плюс запчастини. Не знаю, скільки разом вийде, пізніше розкажу. Якщо потрібно буде комусь оглянути в районі Кьольна, Бона якусь машину, можна завтра зранку паралельно це зробити. Я буду там на огляді Audi A шість Allroad. Покажу також огляд автомобіля на замовлення. Слава Україні! Слава Збройним силам України і смерть найпротивнішій, найогиднішій нації москалів. Країна-терорист обов'язково буде відповідати за свої вчинки. Не зупиняємося, допомагаємо, мотивуємо Збройні сили. Чим зможемо, кожен, не залишаємось в стороні. І хочу сказати, що канал трошки е, зрушив з тої точки, на якій все було. В неділя, недільний день, купують машини, приїхали клієнти. Працюємо, поширюємо відео, підписуємось на канал. З десятої ранку буду на цій стоянці. Якщо, можливо, ви знайдете щось там для себе цікавого, це німці чисті, непогана стоянка. Міг би відразу щось оглянути. Недорогий може бути огляд замовнику. Виходить недешево. триста п'ятдесят кілометрів туди.